Друзі, Автопарк, місто Київ, Сумська два. В нас в наявності з'явився такий от шикарний представник німецького концерну Audi. Це Q сім, вісімнадцятий рік, трьохлітрова, е, турбований на повному приводі. Машинка була привезена з Америки, там мінімальні пошкодження по задній частині, по ВІН-коду можете глянути. Реально мінімальні, все якісно зроблено, без зауважень. Зразу попереду максимальна оптика, дістроніки, камери триста шістдесят, такі от шикарні оригінальні легкосплавні диски у нас встановлені двадцятого радіуса з хорошою літньою гумою. По кузову зауважень у автомобіля немає ніяких. Ззаду двохствольний вихлоп, присутній фаркоп, також у нас задня камера, парктроніки, салончик у нас чорний, шкіряний, в дуже збереженому стані. Є така от амбієнт підсвітка контурна, підлокітник для задніх пасажирів. Все відкривається, все закривається без зауважень. Панорамний дах, підігріви задніх сидінь, також клімат для задніх пасажирів присутній. Тут у нас безключовий доступ, камери триста шістдесят, повторюся, також є у зеркалах, пам'ять сидінь, повний електропакет, преміальна акустика Bose, автосвітло, датчик дождя, підрульові перемикачі, мультикермо з підігрівом, круїз адаптивний, тримання в смузі. По центральній консолі маємо штатну мультимедію, моніторчик, який виїжджає. Також присутній клімат, підігріви передніх сидінь, музичка грає, кондиціонер дує, все окей. лед приборна панель. Пробіг у даного автомобіля всього лише тридцять тисяч кілометрів, тому якщо вас цікавитиме даний апарат, ми вас чекаємо по адресі місто Київ, вулиця Сумська, два, компанія «Автопарк». Нагадую, цю красуню можете придбати як за готівку, так і в кредит або в лізинг, тому звертайтеся.